Фізична активність – основа здорового способу життя і збереження молодості тіла в будь-якому віці. Велотренажер міні-байк створений для тих, хто хоче підтримувати себе у формі. Достатньо просто щодня крутити педалі, регулюючи рівень опору, і ваші суглоби скажуть вам дякую. Тренування з цим приладом позитивно впливають на серцево-судинну систему, прискорюють обмін речовин і дарують відчуття бадьорості. Міні-байк підходить як молоді, так і літнім людям, а також тим, хто проходить реабілітацію після травм. Легкий та компактний, він легко зберігається навіть у шафі. Вбудований цифровий монітор відображає відстань, калорії, швидкість і час тренування. Педалі зі стійким покриттям забезпечують комфорт, а рівень опору можна налаштувати під власні потреби. Тренажер дозволяє зміцнювати як руки, так і ноги, допомагає поліпшити м'язовий тонус і сприяє зниженню зайвої ваги. Максимальне навантаження 120 кг. Замовляйте!